Найгарніша мама. Випало сувеня із гнізда та й повзає. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись, Хто ти такий? Де ти взявся? Я сувеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати, і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? питає дріст. У неї голова, вуха й очі, такі, як у мене, відповідає з гордістю Совиня. Ха ха-ха, зареготали соловей дятели дріст. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричало Совиня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була найгарніша.